Потужніших телефонів є Poco M3, ціна 3900, хороший варіант, хороший по стану, Type-C роз'єм. Ось такий по стану сам пристрій, є відбиток пальця. По екрану без різних нюансів, працює все добре. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Poco M3, 128 ГБ пам'ять самого телефону, встановлений 12 Android, 4 ГБ оперативна пам'ять. Працює швидко, підійде для ігор. Досить часто запитують, що взяти дитині, щоб якісь підходили ігри, можна користуватися для уроків. Такий смартфон, камера доволі гарна. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Там також приймаю замовлення.